Йдемо з сином шукати діда. Будемо предлагати йому їхати на поле. Подивимося, пощупаємо, який там соняшник. Синок, ти йдеш чи ні? Сусіда ось така соя на низу. То, в принципі, плюс-мінус, трохи може хуже. У нас он наверху. Так, де там наш дід? Зараз знайдемо діда. Загітіруємо його поїхати на соняшник. Поміряти влагу. Не знаю, согласиться він чи не согласиться. Ну, предложить надо. О, а ось і дід. Он заникався. Сидить. <laughs> Дід діло делає. Ельдар, ось дід. Да, дід.
Що ти робив? Ти де був? Де був і що робив? Що дивився? Садіку був? Ти гамав? Хорошо гамав.
Каже, там тьолочки є. Да. <laughs> Тьолочки є, синок? Угу. То ми прийшли тобі предложити з'їздити на соняшник влагу поміряти. Що ти скажеш?
Не надо,
Все, робота кончилась. Будемо їхати на соняшник. Так що сьогодні буде контент. Сьогодні буде робота з влагоміром. Ждіть, скоро ми доїдемо і поміряємо влагу. Лізуха доучив уроки. Зараз підкачаємо колесики в велосипедах, провіримо давлення. І в путь. Добув Ельдарові сливу. А ну пробуй, кусай, вона добра чи ні? Ти зараз ми її в жопу так раз, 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 раз. Хоп-хоп. Дивись. А ну так кусь. Съедобна, не кисла.
Не.
Хороша? Ну куська його так.
Кіска.
А ти кусь, а кістка останеться. М'яско їж, а кістка хай буде.
Получається? Нямиш.
І за шопка там десь була.
Колеса покачали. Дід горіха поливатиме. Лізуха он взяла під жопу щось. Що ти розстроєна? Приїдеш, перепишеш своє домашнє завдання.
І Киришка будеш, то ти зразу приїжджати.
Бери свій велосипед.
Я не розібруся.
Що? Синок, клади. Зараз буде посадка.
Може, не там таке. А там може прищепнути його.
Кого? А потім хай на прищепки сидить.
Це там не страшне.
Все, ми вже посадились. Будемо їхати. Що ви як за волами? То їдьте, ми зараз вас обженемо. Лізуха, як настроєння? Погано. Що у тебе погане настроєння? Я вам фори півчаса з мамкою дав. Мамка сказала, півчаса. Повчим уроки і все. Півчаса пройшло, все. Вспіли, не вспіли, поїхали.
Та ні, он дивись уже. Мокрий який.
Ноутіл фермер жниво почав. Жнивує. Десикація вже пройшла. Заїхав молотити. Обходить з ворота. А може і ні. Ні, вже закосився, вже не з ворота. Він з самого утра мотається. То він там собі відбив. Трошки відбива, відгриза. І далі молоте. Ну все одно ще стебло зеленкувати, бач? Ельдарчик, держися. Дід якусь безділуху там знайшов ззаді. Доганяв. Що ти там знайшов? О, шайовка. Квадратна. А ти бачиш, це і сохнути ще поки не собирається. А що буде з кукурузою, я навіть не представляю. Ти бачиш, як вона тянула, тянула, вроді би й засохла. А може це з ворота, може всередині там картина печальна. На зворотах, да. Де в рівчакові вода стояла.
Лізуха десь по болта остановила, чи по гайку остановила. А там машина їде. Ай, ёпта. А, доганяв. Синок, що там, порядок? У, не мече. Він бичок.
Поправляй руки, рак.
Та уже не гониться досі.
То поліція.
Ось що я знайшла.
Може й поліція. Що там знайшла?
Хай би я не знайшла.
Та гайка там була.
Ти хай би ті гайки не бачила.
Та гайка вон і є у тебе в руках. А, ні, нема. А де ти її?
Нема. Я не бачила.
Та й мать, хай буде. Не було. Ні сигарет, нічого не було. А. Бач, гліфосат таке 2,5 літра щось дав. Трохи держа.
Зараз я вам покажу.
Що ти нам собираєшся показувати? А ну. Давай. Камера включена, так що все це діло зафіксується, як ти джвакнешся серед асфальту. Лізуха, давай трохи далі, там рівніш. Гарно розганяй, щоб як падала, щоб ефектно було.
Коліна все попадало.
Давай. Ну. Та.
Вона їхала, остановилася.
Дивись, бо зараз соняшник почнеш молотити. Йоп. Та, звісно ж, бачили.
Ще трошки і все, і побачили. І все, пішов.
Ай, ця еквілібристка.
Ми здорово подивилися, то
Синок, ти бачиш, що вона робить? Дур'ю мається.
Мені надо поїхати.
Ти надивилась на когось, ну ти сама ще не вмієш.
Я вмію, я тільки по асфальту.
Хорошо.
Якби ти вміла, метрів 10.
Ні, ще рано нам влагу міряти, ти бач, зелений стоїть.
Ну це по воротах, а так.
Ай, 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 ай.
І оце дві.
Щось у нас тут дорога крива.
А далі я дивлюсь повністю суха.
Як завжди, з ворота сирі. Буде сипати 9-10, а основне буде 6-7.
Я хочу.
Ладно, дивись, далі, бач, повністю суха.
Хто це так низенько скосив? Похвали мене, моя губонька. З ворота не дивіться. Там яма. Оп. Хто то був? Що, посчитати, скільки на квадрат соїн лежить? Ладно, зайду посчитаю. Так, мої поливають горіх. А я як і обіцяв, зайшов, зараз будемо сою считати. Зараз відійду десь на прямі гони. Посчитаємо, скільки ж у нас таке потерь. Підчертив приблизно квадрат. Це десь приблизно квадратний метр. Зараз посчитаю. А що тут читати? Тут до хрена. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В общем, четвертинку ось я перековбасив, то тут я вже до 70 досчитав, смисла не бачу далі считати. Тут їх просто до хренища. Потерь. Валом. Просто валом. Сипалась як хотіла.
Ну, всіяно, просто всіяно. Тут фінал. Просто фінал. Так, 200 насінин мінімум на квадрат. Це дуже багато. І що ж балакати, ось. Зелене, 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 зелене. І тут зелене, і ось зелене, і ось зелене, і ось. Що тут балакати? Ось зелене, зелене. І тріскалась. Повно зеленого, і вона все одно тріскала. Так, де мої побігли? Втекли. Втекли від мене. Буду доганяти. Зараз піду на соняшник. Оце. Все моє. З якої сторони зайти, не знаю. Зараз зайдемо з якоїсь. Трошки нащупаємо десь посередині. Десь отут. Це не середина, це край, кінець там. Начало тут, чи наоборот. Десь зараз зайду, подивлюсь. Бо там лощина в мене. От там лощина. Там явно трошки по-другому буде. Треба десь тут таке між лощиною і зворотом. Зараз десь зайду. Це вже готовий. Це бачиш, де зелені латки, де підгорівши, де стартував. Заправився, рушив і двойна доза попала. Перехват і крила, і основна, те, що заходив. А тут більше всього перегазовку якусь зробив. Чи притормозив, чи газнув дужче.
Ось дивися.
А он дід, яких натрусе у жменьку, щоб головки не бити. Зараз він дрючок якийсь возьме. У жменьку натрусив, мені в влагомір сипнув, натрусив, сипнув або намнув. І так ми пару раз поміряємо. Не знаю. Дід зараз знайде дрючок, он дивися, він уже мне. І Ельдар уже мне. Ти дивися, синок, бо воно коль-коль уже. Там світу нема, воно вже буде колотися.
Да, і в очі натрусиш собі колотими, і в руки позаганяш. Вологомір тут, був на шиї. Бо шнурочок у мене короткуватий, заводський. Wile 65. В своє время за 6 тисяч взяв, коли вони по 12-16 були.
А вже.
На Оліксові фортануло.
Що це?
Це мало.
Папа!
Хай натрусим. Щас натрусим дось.
Открывай.
Доць, не треба відкривати, це просто мірний стакан. Тут же ж все нарисовано. Ну куди ти спішиш, доцюш?
А!
Бач, попозиціонно написано, що робити. Що за чим робити. А ні, он інструкція, не знаю, на фінському, мабуть. Не трогай її, не лізь, доцюшка. Бо я знаю, що ти все тобі треба, все тобі хочеться. Не лізь.
Покажи.
Не на полі це робиться. Щас я відкручу.
Положи його там, короче. Отам положи. Ложи.
Ти не хочеш?
Ти сирого набрав. Що, не хватило?
Я ще добавлю.
Дотрушуйте. Син, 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 ще рано. От жигани, от їм все треба, все і зразу, і бистренько давай. Цілий год цього врожаю. Ельдарчик, не трогай, бо щас висипеш. Цілий год цього врожаю ждеш, а вам все треба зразу. Та тут чуть-чуть.
Та чуть-чуть же.
Трошки його добавити. Ну це ти взагалі сирого взяв. Я не уверен, що влагомір його й возьме.
Та сука.
Доць, сип. Давайте ще. Мало.
Мало?
Мало.
Да, это то первый.
Да, синок, то все бим-бим.
Узучинана.
То треба читати. Ну ми, слава Богу, і саме з усами все це діло знаємо.
Сейчас. Я
Висипай. Все. Все, хватить. Сип. Все, синок, і ти висипав. Всі довольні?
Да. І накриваємо. А можна я клацатиму?
Не треба клацати, бо ти ж не вмієш настраювати.
Да.
Зараз він настроєний у мене на сою, наскільки я пам'ятаю.
Я таке.
На, познімай.
Это тут.
Закручую, щоб оце було вровень. Вон рівненько, бачиш?
Не так, отак збоку треба знімати. О, збоку. Бачиш, рівненько. Тепер знімай табло. Зараз будемо настраивати. У нас пшениця. Вибираємо культуру. Вибираємо у нас соняшник. Сорго, кукуруза. Подсолнечник. У нас по-кацапськи пише. Вибрали. Подсолнечник. Измерение. Вимірювання українське. Клацаємо запустить. 9,1. Сирий. Той, що дід з сирого і трошки додали сухого, 9,1. Ти бачите? Видно тобі?
А що і таке?
Підемо далі. Зараз десь сухого знайдемо. Так, там воно у нас лущено. Ми туди не йтимемо. Десь тут, десь в амброзії знайдемо. Чуєш, па, он не треба. А ось сухий, отут явно сухий, ось диви. Тут і амброзії нема практично. І кружки сухі. Зайди всередину якийсь трусани.
Я семечко є.
А що Ельдарчик робить?
Йдемо.
Он, диви, як дід робить. Зайди подивись. Он, диви, як вистукає. Він зараз вистукає і тобі в жменьку дасть, а ти мені принесеш. Син, ти дійшов?
Давай, давай, держи.
Сою знайшов?
Доволі.
Ні, соя мені не треба, соя вже вдома. Соя вже суха. То соняшник вже пострадав від гербіцида.
Да.
Да, то вже нічого з нього не буде. Бач, він трошки рахітний.
І Ельдар пішов, трошки йому треба. Всім хватить. Так, акуратно, доць, акуратненько. Сип.
Вітер здуває.
Давай, давай, висипай, висипай. Пристукуй зверху, пристукуй, пристукуй, розрівнюй. Пристукуй так, легенько. Давай йому вібрації, щоб воно зляглося. Ельдарчик, сипіти. Все, насипали, довольні.
А
Ельдар, ну соняшник у вас. Як генерал в погонах. <laughs> На спині.
я буду.
Доць, на, познімай.
Бля-бля-бля, бля-бля-бля. Коле, коле.
Доць, не умнічай, бо це все діло на записі, я вирізати не буду, одним кадром робимо. Умнічає. Видно? Нормально, не труси. Ще, пожалуйста.
Я тобі лайк не поставлю.
Причому тут ти? Головне, щоб людям інтересно, що в нас на полі робиться. Клац. 8,4. Сируватий ще. А в бункері буде ще більше. 8,4. Бач? Диви.
Ну, це такий так, воно.
Знімай, діда, знімай мене.
Дедуля.
Так, зараз дивись, робимо падалицю. Буде падалиця соняшника. Тут на слідуючий год буде соняшник. Ти знімаєш? Я весь смітник. На слідуючий год буде соняшник. Добавили ще падалиці соняшника. І мені інтересно, чи буде тут падалиця сої? Мені кажеться, буде.
Эльдар, що ти робиш з ваточником?
Давай.
Ваточник.
То не ваточник, то не треба, дурнішник.
Надо ти дере.
Ельдарчик, не колись, воно ж колиться. Так що влага в нас получилася 8 у в'ялому, 8,4. 8,4 у в'ялому і 9 у сирому. То є ще ранувато, ще тижник підождемо. Хай амброзія підростає. Як підросте вище шляпок, тоді будемо молотити. Ну а з соєю в прошлому году і в цьому году біда.
Синок, порядок? Не порядок. Тобі все не вгодно. Ти не тихничик у нас. Як ти в садіку живеш, га? Тебе ніхто не обижав. Все, Лізуха, запрягай коней, не бий гірю, бо вона тебе везе. Запрягай коней, поїхали, доць.
Ага. Поїхали.
Давай, давай, газуй. Ми ззаді, замикаючими.
Ой.
Тільки руки не пускай.
А.
Що?
Я заїду на тебе.
Ти не дуркуй, бо в тебе пасажир.
А де? Не бачу.
Взаду сидить. Ти бач, він в натурі як Буратіно. В нього ніс є. Та не з тієї сторони дивиться. З правої, бач? Синок, тобі нравиться Буратіно? Не нравиться. Там десь трохи далі ще один. Ми зараз ще одного Буратіно візьмемо.
Мені ще здається, зараз як не важко.
Ну та ти ж сама согласилася, вези. Лізуха! Лізо! А ви другого Буратіна не забираєте? Щас дід забере. Давай мені, бо ти його загубиш. Чо? Перегружаю, у мене свободно. Що, гвіздок? То хорошо. Грузи його сюди і не заморочуйся.
Кого?
Буратіно.
Та може доїде.
Так нафіг.
Щас теж не доїде.
Наперед давай.
Ось. <laughs>
От сука.
Випаде.
Може і випасти. Та хай лежить, хай, він трохи.
А так не держати.
Не, отут ширша сторона, хай. Ну, піджали, зараз подивимось. Поїдемо, подивимось. А ти бачиш, що соя сохнути не собирається. Посередині вона яка зелена. Холодно їй?
Холодно, я имею в виду, воно ж
Ну да, не випікає просто.
запекло, воно собирається, а тут
Ні, далі тільки похолодання.